Малазійська тарілка порцелянова 8 коней для удачі, багатства, здоров'я, любов, мудрість, захист, бізнес, виносливість. 8 скакучих коней можна побачити як в офісах, так і в будинках успішних китайських бізнесменів. Популярна картина, ця фарфорова тарілочка 8 скакучих коней представляє 8 коней, які супроводжували короля муз династії Чжоу під час подорожі навколо гори Куньлунь. Він був широко шановний як регулятор-трансформатор, який правив 55 років, який приніс зміни, реформи, які принесли користь велику Китаю. Кажуть, що ці 8 коней представляють цінність і чесноти того, що втілює шановний король. Кожен кінь представляє свою певну цінність. Хуалю покращує удачу в бізнесі. Вау! Луер приносить просування по службі. Джідзі приносить велике багатство. Вау! Байси приносить як довге життя, так і любов кохання. Вау! Цюйхуй представляє мудрість мудреців. Вау! Юлунь. Він дає витривалість і здатність долати великі перешкоди. Дайло здатність дає реалізувати всі можливості.